Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. І відчуй, як разом з повітрям тіло починає повертатись до себе. Це час бути з собою, без плану, без очікувань, без боротьби, лише дихання і присутність. З кожним видихом відчувай, як твій розум повільно заспокоюється, як думки розпливаються, наче туман над водою, і твоє тіло розумне і чутливе входить у стан глибокого спокою. Відчуй своє тіло, не оцінюй, лише спостерігай. Розслаблення опускається від голови до плечей, від плечей до грудей, від грудей до живота. Розслабляються руки, далі стегна, коліна, стопи. І ти наче згадуєш, твоє тіло – це не про зовнішнє, це історія, яку воно несе. Тіло може зберігати багато. Воно може тримати пам'ять. Воно може бути щитом. Воно може бути мовчазним свідком, а може бути бар'єром. Уяви, що твоє тіло – це живий архів твоєї історії.
Постався до нього без звинувачень, без сорому, лише з повагою. І зараз можеш прошепотіти: я бачу тебе. Я відчуваю, що ти втомлене. І я готовий або готова тебе слухати. І замість боротьби ти даєш йому простір. Простір дихати, простір бути. Зараз я буду задавати питання, а ти слухай своє тіло. Якась відповідь може прийти відразу, інша пізніше, а може тільки у вигляді легкого відчуття, образу або навіть нічого. Це нормально. Просто слухай мої запитання і слідкуй за відчуттями тіла. Запитай себе: тіло моє, ти хочеш захистити мене від небезпечної уваги? Можливо, ти пам'ятаєш досвід, після якого я перехотів або перехотіла бути помітною. І зараз моє тіло – це бар'єр чи броня? Я хочу сховатись чи бути помітною?
Дороге тіло, можливо, ти замінюєш мені слово «ні». Можливо, ти використовуєш вагу, щоб відділити мене від світу. Можливо, ти створюєш кордони, яких не було у моєму житті. І, можливо, я не відчуваю, кого пускати до себе, а кого ні. Дороге моє тіло, можливо, ти живеш в режимі виживання? І чи відпочиваєш ти, коли я сплю? Чи ти ховаєш і запасаєш енергію, бо боїшся, що буде ще важче? Скажи мені, я хоч інколи даю тобі спокій, чи тільки чекаю, коли буде легше? Дороге моє тіло, можливо, ти не пережило втрату, і я ношу частину когось, кого вже немає. І, можливо, у тебе є бажання залишитися, укоренитися, не втекти. Дороге тіло моє, скажи, як я до тебе ставлюсь. Можливо, я хочу тебе виправити. Чи ти мій союзник і партнер? Чи я вірю, що ти хочеш мені добра?
Скажи мені, тіло, чи є у моїй вазі пам'ять про материнство, про вагітність, про тіло, яке носило інше життя? І чи готова я змінити це тіло? Чи я боюсь втратити з ним щось важливе? Скажи мені, тіло, можливо, ти ховаєш мене, щоб я не була помітною? Можливо, в мені живе страх бути на виду під прицілом чужих очей. Можливо, я досі ховаюсь. Скажи мені, чи є їжа моїм єдиним джерелом радості? І як часто я дозволяю собі задоволення без провини? Скажи мені, тіло, що я собі забороняю? Дороге моє тіло, можливо, в тобі живе згадка про надмірний контроль. Чи ти бунтуєш проти того, що з тебе постійно робили хорошу дитину? Скажи, що ти зараз відчуваєш, коли думаєш про контроль? І ще тіло, подумай, чи є в тобі спогади болю, невисловлені почуття? Чи моя вага – це не лише жир, а й емоції, яким не було куди подітись? Мої невисловлені емоції.
Скажи мені, моє тіло, чи ми з тобою в контакті, чи він втрачений? Чи я чую, коли ти голодна, коли ти втомлена? Чи відчуваю я задоволення? Чи живу я в контакті з собою? Дороге моє тіло, можливо, я відчуваю, що життя завмерло, що життя зупинилось, що немає енергії, немає бажань, нічого не рухається. Можливо, я в етапі нічого не хочеться. Тіло, скажи, чи я боюсь, що коли схудну, доведеться жити наповну? Можливо, в мені є страх перед новою версією себе. Можливо, в мене є страх перед новими стосунками. Можливо, я боюся бути красивою, стрункою, прийнятною. Можливо, моя вага – це супротив. Можливо, я не даю собі право бути собою, навіть якщо це не подобається іншим. Можливо, я втомилась вдосконалювати себе. Можливо, мені просто хочеться побути без боротьби, без роботи над собою. Скажи мені, чи я готова відпочити? Твоє тіло чує тебе. І навіть якщо зараз немає відповідей, питання вже лягли на глибину і дадуть свої плоди.
Зараз в тебе почнуться глибинні процеси. І замість боротьби дай тілу простір. Простір дихати, простір бути. І у цьому просторі ти можеш сказати: я знаю, ти не ліниве, ти втомлене, ти розумне, ти сильне. Ти захищала мене, коли я не могла себе захистити. І я дякую тобі. Але тепер ми можемо інакше. Без боротьби, без тиску, без страху. І тіло тебе слухає. Воно трохи м'якше, і в його тканинах розтає напруга. Йому вже не треба бути бронею, бо ти поруч, і ти вже доросла. У тиші ти можеш відчути, що кожна складка – це не вада, це слід історії. Але історії можна переписувати не боротьбою, а співпрацею. Іноді стати легше – це не мета, це побічний ефект турботи про себе. А іноді воно й не потрібно, бо тіло змінюється, коли змінюється твоє ставлення. А зараз ми будемо повертатись. Зроби глибокий вдих і видих. Поклади руки на тіло. Подякуй йому за те, що воно живе, за те, що тримає, і за те, що не здалося. Ти не один і не одна, і твоє тіло – це не ворог, це твоя історія, твоя сила, твоя жива, втомлена, красива частина.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Порухай пальцями рук, ніг і відчуй твоє тіло тут. Повернись у відчуття простору довкола.